Что, ну, разбили нам храм. Прилет сюда был посередине, и все разлетелось. И вверху, и здесь. Иконы попадали, все попадало. То, что вы видите. Что смогли, то сами сделали. Ну, там, кто его знает. Ну, прилет здесь был, возле храма были прилеты. А там стар-, ну, ну, и старый пострадал храм. Ну, старый более-менее так сделали, там, где служба идет, старом, а здесь... А здесь вот такое вот. Будем ждать, когда мирно станет. Может, как-то своими силами будем. Может, спонсоры появятся, помогут. Два года только прослужил храм, и вот так вот разбить. Меньше? Не, не, два года есть, два года есть, есть. Ну, багато людей працювало, повиїжджали. Ну, приходять на службу в неділю, багато людей ходить. Ну, ні, не тут, а в тому храмі.
Ікона от постраждала, коли війна розпочалася. От з вражеського осколка, російською кажучи. Постраждали під час атак росіян, он, этот самий подсвечник, скажімо так, чи як його назвати, теж ж результати цього. Той цілий. І ну не факт, що він цілий. <laughs> Ну, на зовнішній вигляд цілий. Напоминальний столик, вот на это самое, панихидный столик, п- п- принесено було тоже же вот это тут распятие, вот эти вот подсвечники, всі свечи. Потому що панихидний стіл в тому большому храмі, він, по-моєму, пошкоджений стоїть. І теж так, не на тому місці, де він був. Максимум вісімдесят душ. Ну, в середньому у нас збирається душ п'ятдесят шістдесят, ну, коли сімдесят, з бли-, найближчих тих же ж Безруків, та ж таки Прудянка. Готуємося до свята престольного. Приміщення, конечно, <laughs> шарпане, оставлять желать лучшего. Ну що ж, <laughs> до Різдва дожить надо, во-первых. Во-вторых, Різдво ж будемо святкувати за тим стилем, котрим ми привикли вже скільки з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, більше ста років, сьомого хрещення було, це ж, ну, хрещення, водохреща, цей год також ж було все, придержуємося ж того церковнослав'янського календаря, або як це назвати, я не знаю. Ходимо, тому що треба ходити в храм, треба читати Слово Боже, треба слухати батюшкини проповіді, псалми, молитви, на требах присутствувати. Що ми надихуємо, що від свічок полум'я, отим от і зігріваємося. Тут Михаїл наш, який, ну як, топив все, дрова заготавлював. А тепер Михаїл постраждав, зараз він у лікарні. Прильоти були туди в совхоз. Він, коли він його, коли його випишуть, я ж не знаю, в якому він стані буде. Чи буде він спроможний топити тут, щоб нас зігрівати. Він був розбитий в березні дві тисячі двадцять другого року. У нашому уявленні, ми от парафіяни спілкуємося між собою, храм – це те місце, де збираємося парафіяни ми, на богослужіння. А те, що храм може в чийомусь уявленні з куполом, з, зі дзвоницею, з другими належними атрибутами. Як один мені знайомий батюшка казав, богослужіння можуть відбуватися незалежно в приміщенні, храм з куполами, зі дзвоницею, аби затишно і тепло було. Люди збираються, нас от збирається душ по шістдесят, по сімдесят. Великі праздники, може, і більше вообще народу, на силу поміщаємося. А тут приміщення таке, може, як вроді і побільше, чим те. Ну, а з другого боку, там хоч якесь опалення, приходиться збиратися там. Майже кожної служби ми з батюшкою, ну я от, принаймні там другий, он там Олександр, заходить сюди, заходимо, дивимося, ну а що? Просто так, як то кажуть росіяни, кацапи, констатуємо факт, що тут приміщення поки що непригодне для богослужінь, для зборів наших, для молитов, для треб. Принаймні хрестили дитину не так давно, утеплювали приміщення, як могли, вікна затуляли, тому що ж холодно дитині. І хрестили дитину там, а тут все-таки затишніше і приємніше, принаймні. Тому що от скоро свято буде, тут у нас престольне свято четвертого листопада Казанське, у нас же ж храм ікони Казанської Божої Матері. І ми вже як там облаштуємося, там і будемо його відзначати. У що у росіян на умі, я не маю уявлення. Обстрілюють, хочуть нас так знищити, моє, моє така, моя така думка. Ходимо в храм, тому що нам тільки на Бога і надіятися. Іначе як же ж без віри існувати?
Всі стараємося сюди повертатися, відроджуємо наше село, наші оселі потихеньку. Ну, а це наш храм. Це була ідея Ліщишина Володимира, нашого теж цупівського мешканця. Ну, він трагічно погиб в аварії. І потім все це взяла в свої руки Молчанова Любов Гавриловна, вона староста цього храму. Було тяжко дуже його строїти. В храмах, в Харкові просили, ну, нам допомагали люди, збирали кошти. Чоловіки наші тут і, і кирпичі розгружали, кирпич привозили. Храм дуже красивий. Якби ж не ці рашисти, так що у нас тут квітів багато було, всього. Так вони ж все тут унічтожили почти. Сильно постраждав храм. Мене тут не було. Ми якраз виїжджали, тому що у нас на цій стороні були сильні бої, от іменно на цій стороні. І нас попросили, нас вони навіть самі повиганяли на ту сторону, через лінію. І ми вже потім як-то, хто як, хто своїми силами, кого волонтери вивозили теж відтіль. І тоді, що тут робилося, вони ж, це ж окупована територія була. Хто толком, ніхто нічого не знає. Звісно, як все прекратиться, то понятно, що будемо відбудовувати його як-то. Ну, от приїжджають волонтери, там привозять якісь продукти, хліб, там, заходять в храм, там що-то розказують нам, людям, там, я знаю. Служби тільки інколи, пане, я не можу сказати, що кожну неділю. Ну, взагалі-то проходить служба, ну, людей, ви ж самі розумієте, ви ж ви пройшлись по Цуповці і бачили, які тут люди.
Скільки прихожан е, приходить?
Я вам скажу, ну, може, чоловік п'ять, це максимум.
З людей собирали по копійки, щоб як-то вас, м, зробити цей храм. Були всі дуже як, раді, що в нас відкриється такий храм. Приходили люди, копи- копали ров. Все це ми робили своїми руками. Кожні свята церковні тут проходили. Приїжджав же наш батюшка Олексій, який зараз, я не знаю, десь живе в Люботині. Во время окупації батюшка теж правив службу, коли стояли тут рашисти. Весна була, от ще сніг був, що вони зайшли в своїх калошах яких-то, які б повинні бути одіті гарно. Ну, оце таке було, що жалко на них було теж дивитися. Хлопці ж молоді вроді б то. Ну, відстояли службу, попросили крестики. Ой, після цієї служби почалися обстріли школи опять і церкви.
Під час окупації я боялася зовсім виходити з двору. Тим паче я тут була з донькою.
І от, е, ну, з розповіді місцевих, е, під час окупації, м, е, ну, поки була можливість, е, приходили сюди до церкви, е, батюшка тут е, проводив служби, і приходили навіть і росіяни сюди молитися, службу відстоювали.
Службу.
Тут мало місцевих жителів зараз залишилися, які можуть е, розповісти про це.
Ну, да.
Місцеві жителі приходять е, на службу у неділю.
А в нас батюшка в основному приїжджає, він же не тутешній. Так.
Тут зовсім було все відкрито. Е, Ми з чоловіком е, забивали ось ці всі е, отвори по можливості. Ну, та ще того року, М, щоб хоч якось і тут і прибирали, бо тут е, було дуже е, все завалено, оце все, що попадало, тут усе все лежало, і голубів було дуже багато. Ну, я думаю, що поки е, йдуть такі активні бойові дії, тут е, ніхто не буде е, нічого робити.
Нічого робити, звісно.
Так.
Скільки тут в середньому прихожан?
Ну, до двадцяти чоловік, мабуть, не більше.
Ну, було до двадцяти, а зараз і менше, тому що
Обстріли почастішали, і людей стало ще менше.
там приходить все село, допомагає, тому що тут всі руйнації були, вже не раз суботники робили, і ну, територію прибирали.
І прилеглі території.
І
Прихисток якийсь, е, як якась, е, якийсь е, захист.
за... Надія, яка то вроді, хто його знає.